Мене звати Павло, мені 21 рік, і я народився у Харкові. Там я прожив свої найкращі роки життя. Я навчався у школі, навчався в університеті і мав дуже близьких друзів. Але все змінилось 24 лютого. Першочергово це дослідження було для мене як зрозуміти, а чому я змінився знов. І от в цьому всьому я почав дослідження серед свого оточення, серед нових знайомств, взагалі серед просто людей. А чому і як війна впливає на людей? Я поспілкувався з багатьма людьми, завів через саме це питання дуже багато знайомств. І моє життя якось знову повернулося, наприклад, та ж сама Оля, яка стала моїм натхненням для того, щоб це почати документувати.
Ой,
Бо коли ми зустрілись з Олею, я задаю їй класичне питання, як більшість людей, які не бачились дуже довго і початок повномасштабки ви взагалі не спілкувались. І я в неї питаю: Оль, а як ти зустріла початок повномасштабної війни?
Я прокинулася о 5 ранку, мені позвонила мама. Каже, а можна матюкатись?
Ну, давай.
Мама каже, типу, Миргород бомблять, ну а я ж в Харкові. Каже, їхати до родичів, а вони живуть, типу, за містом. І я розумію, що мій хлопець живе ближче, на Салтівці. Я вирішила поїхати до нього. До цього ще я не курила, не палила десь місяці 4. Перший день війни я знову почала палити. Ми сиділи у Діми в кімнаті на підлозі постійно, або в коридорі на підлозі. І ще там був прикол, що Там на одному з балконів, той, що біля Діминої кімнати, було в рамі розшатане скло. Типу, кожен раз десь прилітало, ну, в районі Салтівки, там, може, ближче там, до Київської. Постійно оце вікно так здригалося. І це було дуже стрьомно, тому що було таке відчуття, ніби, типу, ну, прям десь поряд. Навіть потім через рік, коли я поїхала до Харкова, у мене відбулася якась панічка, тому що приїхала велика машина і це вікно задрижало. Я там, ну, не могла зібратися взагалі там знаходитись в тій квартирі. Перший час я нормально ще почувалася. Типу, у мене був стрес, але я реагувала як адекватна людина на стрес, типу, там поплакати. Потім, побувши в Миргороді десь, мабуть, місяця півтора, я зрозуміла, що я не можу заплакати взагалі. У мене почався цистит. Я пішла вже до лікаря. Він сказав, що у вас аналізи хороші, все окей. Це був уролог. Потім я ходила до гінеколога, до різних. У Харкові ходила до, типу, в кращу урологічну клініку, до гінеколога ходила. В Києві здавала аналізи постійно, там будь-які, там уже доходила до аналізів, типу, на найменші якісь бактерії, тому що аналізи повністю були чисті, а я ходила, я пам'ятаю, що мені просто жити не хотілося, тому що, типу, ти ходиш, в тебе постійно болить щось. І потім одна гінеколог сказала, що це може бути від стресу. Мені діагностували, вибачаюсь, середню ступінь депресії. Зараз, коли я приймаю антидепресанти, це вже легка ступінь депресії. Ну і посттравматичний синдром, тобто, як це пояснюється, що, ну, як мені психіатр пояснив, що, наприклад, взяти стакан з водою, звичайної людини він наполовину повний. То він іноді піднімається стрес, іноді знижується, але він не виходить за країв. У мене воно, типу, наповнене повністю, і, типу, воно окей, тримається, нормально, але тільки якийсь стрес, типу, все. Воно, типу, починає витікати, і, ну, через це мені треба приймати таблетки.
Ця зміна в Олі, оця історія Вона для мене стала, напевно, моментом, що це треба документувати, бо до цього я вже чув ці історії, і я чув їх ще до початку повномасштабної війни.
Ну, війну я зустріла у 2014 році. Мабуть, перші дзвіночки були, коли я навесні 2014 року їздила в Донецьк, ми їздили з мамою. І я тоді побачила, на одному боці був драмтеатр, куди ми йшли, а на іншому був мітинг з дивними прапорами, були дивні кольори.
Наташа, я її прям пам'ятаю дуже жизнерадісною людиною на моменті, коли ми були знайомі ще з Харкова.
Дуже добре, дуже спокійно, але в той час дуже бурхливо, тому що я сама з села, а це дуже велике місто, дуже багато, багато людей, дуже багато місця розваг. Дуже було цікаво знайомитися з новими людьми, навчатися в універі. Ну, це було дуже класно, і я пам'ятаю, що мені було досить важко з голосними звуками після проживання в Донецькій області десь ще протягом 1,5 року, і я так розумію, що це був ПТСР. Але це пройшло і стало взагалі спокійно, але якби до 22-го року.
І за цим всім, розуміючи, що ми не бачимо постійно, що відбувається на фронті, звісно ж, хочеться поговорити і про військових.
Ми безпосередньо були учасниками цього процесу, бо наше територіальне управління взагалі зустріли її в Донецьку. Ми виходили з Донецьку, потім були передислоковані до Харкова. І так, з самого початку, з 2014 року, з слов'янських подій, ну і, безумовно, саме повномасштабне вторгнення вже <clears throat> з лютого 22-го року, також яке вже зустріли тут, в Харкові. Звісно, доводилося бачити цих хлопців, які тільки потрапили там, ну, умовно, на позиції, а потім, і це було тут, в Харкові, ну, візьмемо вже цю велику війну, бо і зміни ці проходили більш яскраво і швидко. Це були Одні люди. Потім ми цих хлопців зустрічаємо вже в Бахмуті, коли їздили туди на роботу. І, ну, це вже були більш мужні чоловіки, але вони не втратили свого юнацького задору. І, ну, як то кажуть, війна справа молодих. І от вони якось не втратили ані гумору свого, ані якихось там, ну, цих рис, притаманних юнакам. Але люди, які вже мали величезний досвід війни, завдяки тому, що вони опинились тут і зараз.
Ти починаєш розуміти, що ми всі українці, ми травмовані і маємо травматичний досвід. Нас всіх змінила ця війна. Вплив є, він може бути сильним, він може бути дивним і диким, але нам треба прийняти, що він є, і навчитись з ним працювати. Працювати як з наслідками цього впливу, так і з цим впливом теж треба щось вирішувати, а не думати, що воно вирішиться самостійно.